Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч у чемпіонаті України, другий тур у Львові на арені, на стадіоні України, да, там не на арені Львів, там будуть команди грати якраз на стадіоні Україна. Львівський Рух у себе вдома буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, би хотів би з вами поговорити про львівський Рух, про київське Динамо. А давайте про все ми з вами будемо, друзі, говорити по порядку. Подивимось вже традиційно останні очні матчі. 5 останніх матчів бачимо. 0 перемог Руха, 1 нічия, 4 перемог київського Динамо. Беремо сезон 23-24. Кияни двічі перемагають львів'ян. 26 листопада 2023 року на стадіоні імені Валерія Лобановського Динамо перемагає Рух з рахунком 2-0. Голи Тимчика та Владислава Кабаєва приносять киянам перемогу. 25 травня 24 року, друзі, 25 травня 24 року кияни перемагають Рух на стадіоні України з рахунком 2-1. Тоді, до речі, для киян цей матч стратегічного значення вже не мав. Кияни програли Шахтарю Донецьку чемпіонську гонку. Але для Руха цей матч був, я не знаю, матч жизни, якщо так можна сказати. Чому? Тому що Рух мав абсолютно львів'яни всі шанси, щоб попасть в кваліфікацію Ліги конференцій. Команда програла, щоб ви, друзі, розуміли, в одно очко. Це просто фантастика. Як же було боляче львів'янам. Просто фантастика. Я навіть не можу уявити. Тому що команда справді могла вперше в своїй історії попасть в Єврокубки. І Рух вообще команда амбіціозна, вона дуже хоче, вона прагне пограти в Європі. Ось. 21 вересня 2024 року, сезон 24-25, нічия 0-0 на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Команда розписує нічию. 29 березня 0-2. Якраз таки кияни перемагають і 2 квітня 25 року вже у Кубку України 1-0. Динамо обігрує Рух, єдиний м'яч записав до свого пасива Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок записав до свого пасива переможний м'яч 29 березня Ванат Віталій Белецький. Друзі, я, в принципі, можу ще пригадати пару матчів, там ще з 20-го року, да, команди грають. Дивіться, 22 травня команду ничью 0-0 расписали, 17 жовтня. Ну, ничья 0-0 это был товарищеский все-таки матч, да? Клубный товарищеский матч. От якщо беремо офіційні матчі, то ось 17 жовтня, 20 рік 0-2. Динамо Київ перемагає, там Депена та Родрігес, да, забивали. Ось, відповідно, знімав я історію по цьому матчу. Потім, відповідно, друзі, да, ось бачимо 3-0 Динамо громить 21 березня 21 року. Тоді ще Мірча Луческу був головним тренером київського Динамо, дубль Олександра Караваєва, гол Сетклея, да, перенесли киянам перемогу. Ну, була нічия ось 14 квітня 23 року 1-1. Ось, ну, в принципі, якось так, друзі, 20 А 25 вересня 2021 року 0-2. Кияни перемагають. Ну, такий часто рахунок 0-2. Да? Часто рахунок 0-2 на користь київського Динамо. А давайте поговоримо взагалі, як команди зіграли у першому турі. Львівський Рух у першому турі чемпіонату України. Команда у себе вдома, якраз на цьому стадіоні України, команда обіграла Полтаву. Полтаву, яка вийшла з першої ліги України, вийшла в еліту українського футбола. Рух відкрив швидко рахунок на 11-й хвилині, потім полтавчані відігралися на 17-й хвилині, було там ще вилучення у Полтави. Рух тиснула команда з Львова, намагалася вирвати перемогу. Вона грала в більшості, вона грала вдома, і вона все-таки вирвала перемогу. Роман став героєм. Да, Роман на 86-й хвилині матчу забив переможний м'яч. Друзі, Роман приніс Руху перемогу. Ну, а кияни також з труднощами, з мінімальним рахунком, на виїзді у Рівному обіграли Рівненський Верес з рахунком 1-0. Гол Колі Шпаренка на 14-й минуті матчу приніс киянам важку, дуже важку, дуже, друзі, важку. Але яку ж важливу перемогу. 1-0. Ну і обидві команди зараз сусіди по турнірній таблиці, Рух четверта, Динамо Київ п'ята позиція. А Кудрівка, друзі, на першій позиції. Фантастика, просто фантастика. Друзі, це просто фантастика. Ну, друзі, це ж тільки перший тур. <laughs> Да? Ось, це тільки перший тур. Різниць забитих та пропущених у Кудрівки плюс 2. <laughs> Ось, друзі. Ну, цікавий факт. Кудрівка на першій позиції, принаймні після першого тура. Так, друзі, ну що ж, Динамо та для Руха. Дивіться, для Динамо і для Руха цей матч дуже важливий завтра. Обидві команди перемогли, в обох команд по 3 очка. У Динамо Київ дуже важливий матч попереду ще очікує. Дивіться, друзі, у київського Динамо зараз є ще Ліга Чемпіонів. Дивіться. Команда програла Пафосу 0-1, і Динамо буде розуміти те, що у вівторок, 12 серпня, ну, киянам потрібно зробити все від себе можливе, да, щоб зробити камбек, і футболісти, я думаю, прекрасно розуміють, що дуже важливий матч на Динамо Київ очікує попереду. Я знаю, що Динамо Київ дуже сильно хоче попасти в Лігу Чемпіонів. Дуже сильно. Прям дуже сильно. Динамо в останній раз грала в групі Ліги Чемпіонів 4 роки назад. У сезоні 21-22. Динамо дуже давненько вже не потрапляло в Лігу Чемпіонів. Тут шанс просто неймовірний. В принципі, переможець пара Пафос Динамо Київ виходить на переможця пари Лех Црвена Звезда. І, в принципі, ну як будто у Динамо шанси, друзі, є. Ну як будто суперники не страшні, справді. Ні Пафос, там, ні Црвена Звезда, да, там, ні Лех. Хоча Црвена Звезда там 3-1 победила на виїзді Лех є. Все-таки з великою долею ймовірності, напевно, все-таки Црвена Звезда пройде далі. Ну, в будь-якому випадку. Суперник не страшний. Ні Пафос, ні Црвена Звезда. Команды, которых можно побеждать, да, команды сильные, Команди, де грають хороші футболісти, ось, наприклад, в Пафос перейшов там этот Давид Луїс там. Оце, знаєте, друзі, вже інша тема. Про Пафос та київське Динамо якось поговорив в окремому відео, коли буду робити прогноз на матч. А зараз Рух Динамо Київ. Зараз чемпіонат України. Матч проти Епіцентра поки що перенесений. На даний момент, ну, проти Руха там також це писали, ну, бачите, зіграється. Якщо Динамо пройде в Лігу Чемпіонів, ну, якщо Динамо пройде, я так розумію, Пафос і попаде на Црвену Звезду, я думаю, що, можливо, і перенесуть справді матч, тому що все-таки я думаю, що Эпицентр может пойти на уступки, потому что все понимают, что Лига чемпионов дуже важлива для украинской команды, для украинского футбола в первую очередь. Очень важно, чтобы киевская «Динамо» вышла в Лигу чемпионов. Тому думаю, что, в принципе, Эпицентр тут может пойти на уступки и перенести матч заради того, чтобы «Динамо Киев» подготовилась лучше к своему сопернику. Посмотрим, ребят, посмотрим. Ничего вообще не хочу загадывать. Рух Динамо Киев. Ну, у Руха нет Лиги чемпионов, да, львів'яни просто готуються тиждень на тиждень до наступного матчу. Матч проти Оболонь Бровар 15 серпня, в п'ятницю, не пропустите. А поки що давайте про завтрашній матч. Рух жодного матчу ще не було, да, що Рух обіграв Динамо Київ. Були нічиї, були. Але статистика на боці Динамо, статистика вказує на те, що кияни Руху не програють з 20-го року, да, ось коли Рух вийшов в еліту українського футболу, у Динамо Київ хороші результати. Динамовцы громили на стадионе имени Валерия Лобановского пару раз по 3-0. Да, якщо я не помиляюсь, да, были разгромы. Да, ось в 22 году 3-0, в 21 году 3-0. Во Львові 0-2. Ви знаєте, во Львові такий рахунок 0-2 на користь київського Динамо. І знаєте, частенько такий рахунок 0-2 на користь Динамо Київ. Ну, були і нічиї, там 1-1, були нічиї, друзі. І, в принципі, я вважаю, що, в принципі, Рух може дати гідний бій київському Динамо. Кияни, звичайно, що фаворити завтра, кияни взагалі фаворити, не, ну, одні з фаворитів. Все-таки, напевно, головний фаворит зараз Шахтар Донецьк, враховуючи те, що команда Арди Турана грає. Але київський Динамо також, як один із главных явних фаворитів, да? Також, звичайно, що кияни відповідно налаштовуються на перемогу у завтрашньому матчі. Тому що дуже важливо, дуже добре, знаєте, дуже прям здорово, да, добре ось так, да, Розпочати новий сезон. Ось, тому що це дуже важливо, і матч для київського «Динамо» він дуже важливий. Це сезон, друзі, це як перегони, це довга дистанція, і кияни, я бачу, що прям сили економять. От прям не несуться сломя голову. От прям, знаєте, ось це навіть видно. І мені не здається, що навіть у матчі проти Пафоса, як будто кияни могли там включитися, і, в принципі, кияни там включались відрізками. Ось, ну, якщо кияни захочуть включитися на максимум, як це було проти Партизана, я думаю, що у Динамо є абсолютно всі шанси, щоб Пафос взагалі пройти. І, ну, кияни просто зараз, я так бачу, сили економять, не тратять їх, і сили справді нужно дорожити, тому що ми пам'ятаємо, як киянам було важко у попередньому сезоні, коли кияни просто ось так в июле, да, і в серпні прям потратили абсолютно всі сили на емоціях, там разгромили Партизан, просто разгромили 9-2. Дуже сильну команду перемогли. Партизан сильна команда. Я прям бачу, що з Динамо Київ эти сили економить. Ну, завтра кияни налаштовуються на перемогу, але думаю, що і Рух також. Команда, я ж говорю, амбіціозна Рух. І команда так просто цей матч не віддасть київському Динамо 100% звичайно. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Знаєте, думаю, що обидві команди голами обміняються, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, віддаю перевагу все-таки київському Динамо, все-таки думаю, що команда Олександра Шовковського, ну, як мінімум, не має програвати завтра. Нічю, друзі, не виключаю. Друзі, я нічию виключати все-таки не буду, я не здивуюся, друзі. Якщо київське Динамо втратить очки завтра, то я взагалі не здивуюся. Тому що мені здається, що кияни зараз мислями вже про Пафос. Я думаю, цей матч для Динамо з Ліги Чемпіонів, да. Потрібно потрапити в Лігу Чемпіонів. Мені здається, що кияни вже готуються до Пафоса. Але матч проти Вереса він важливий, друзі. Перепрошую, не проти Вереса, чомусь я плутаю, друзі, проти Руха. Він дуже важливий, тому що чемпіонат України дуже, друзі, він також важливий. Чемпіонат України він дуже важливий. Да кожен матч важливий. Відповідальність перед кожним матчем, будь то це Ліга Чемпіонів, будь то це Українська прем'єр-ліга, ответственность, відповідно, у такої величезної команди, де Київське Динамо, завжди була ця відповідальність, да. Тому, звичайно, що кияни відповідально підходять до завтрашнього матчу, думаю, що кияни не програються. Серце мені підказує, взагалі, думаю, що, ну, скоріше за все, 1-2. Знаєте, якась така мінімальна, важка, ну, перемога для Динамо, і головне 3 очки, думаю, кияни візьмуть завтра.
Да, я сказав, що нічого не виключаю, і да, дійсно, я, друзі, не здивуюся нічия. Ну, мені серце підказує, що все-таки Динамо 2-1, десь, знаєте, мінімальна, якась важка, мінімальна перемога, але все-таки буде за київським Динамо. Тож обидві команди заб'ють, та київське Динамо, як мінімум, не програє львівському Руху. Бачу цей матч, серце мені підказує, що це буде мінімальна перемога 1-2 на користь київського Динамо. Все, друзі, дякую вам за увагу. Руху Динамо Київ добра, вам, друзі, добра та щастя. На головне, ви бережіть себе. Пока, будьте щасливі, мої любі друзі.